Пан Михайло був військовослужбовцем. Розповідає, на пенсію пішов 20 років тому. Його виплату в березні проіндексовано на 1500 гривень.
Хоть что-нибудь добавили, это уже хорошо.
Майже 3 роки на пенсії з інвалідності сумчанин Іван. Чоловік розповідає, що 2760 гривень йому вистачає лише на ліки. Коли б не допомагала донька, каже, то не знає, як виживав би.
Очень тяжело, знаете, даже і слов немає. Я думаю, що кожного пенсіонера не задовольняє того, що у мене тільки всього лише 260 гривень надбавки за пенсію.
Розмір підвищення для кожного індивідуальний. Він коливається від 100 до 1500 гривень. Залежить від віку пенсіонера, його трудового стажу та закону, за яким призначали пенсію, розповіла заступниця начальника управління обслуговування громадян Пенсійного фонду у Сумській області Альона Заставенко. За її словами, розрахунок пенсії здійснюється за формулою, де обов'язково враховуватиметься стаж і заробітна плата.
Це пенсіонери, які отримують пенсію відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це так звані цивільні пенсіонери. Тут під індексацію підпадають особи, яким пенсія призначена по 31 грудня 2019 року.
За словами Альони Заставенко, людям, яким пенсія призначалась з 1 січня 2020 і до 31 грудня 2022 року, індексація не проводилась. Однак до їхньої щомісячної грошової виплати встановлено доплату 100 гривень, пояснила посадовиця.
Саме для цієї категорії це тому, що середньомісячний заробіток, з якого сплачуються доходи, страхові внески, і яка враховується при призначенні пенсії, у даної категорії, вона є більшою, ніж та, яка проіндексована в цьому році. Пенсіонери силових структур, яким також проведена індексація в цьому році, то там на 19,7% іде підвищення саме від основного розміру пенсії. Також в цьому році індексуються пенсії, призначені за Чорнобильським законом. Там під індексацію підпадають пенсії ліквідаторів, які є особами з інвалідністю, а також пенсії у зв'язку з втратою годувальника.
Перерахунок здійснюється автоматично, каже Альона Заставенко. За її словами, понад 93% пенсіонерів Сумщини отримають підвищення у зв'язку з проведенням індексації. На обліку нині майже 312 тисяч пенсіонерів. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.